Авіація Р Ф вирішила масово обстріляти Україну, та натомість почала масово вибухати. На кількох величезних аеродромах, ймовірно, просто зараз горять літаки. Потужні вибухи завітали до рашистів. Не пощастило пілотам згоріти у кабіні літака не найкраще, що може статися. Більше того, горить і Москва. У столиці світового зла сталося дещо неочікуване. Скільки авіації перебили, дивимося далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. На кілька аеродромів Росії здійснено масштабну атаку. Звідти літаки зазвичай підіймалися обстрілювати Україну, але про все по порядку. Першим атаки зазнав аеродром Саваслейка в Нижньогородській області Арафії. Сталися дуже потужні вибухи. Зазначимо, що на аеродромі Саваслейка базуються літаки Міг тридцять один К, про ураження яких заявляють попередньо в соцмережах. Повідомляють про десять прильотів, ну а дехто з місцевих жителів говорить про збиті літаки. Український журналіст Андрій Цаплієнко також зазначив про влучання на аеродромі Саваслейка і, за його даними, прилетіло по носію кинджалів. Тим часом губернатор Нижньогородської області Гліб Нікітін зауважує, що в Кулебакському муніципальному окрузі сили протиповітряної оборони буцімто роблять все можливе для зупинення атаки. Про прильоти очільник області, звичайно, повідомляти не став, а лише уточнив, що, мовляв, вживаються всі заходи задля мінімізації наслідків. Під ударом безпілотників також опинилася Воронезька область Ерефії. Про це повідомляють телеграм-пабліки, і місцеві жителі пишуть про багаточисельні вибухи в районі аеродрому Балтімор в Воронежі, де, зокрема, базуються літаки Су тридцять чотири. Окрім цього, заявлено про вибухи в Новій Усмані та Борисоглібську, де також розташований одноіменний військовий аеродром. Зокрема, рашисти стверджують, що військовий аеродром Борисоглєбськ охопило вогнем, а мешканці також чули звуки вибухів та повідомляли про страшний вогонь навколо. Тим часом губернатор Олександр Гусєв оприлюднює заспокійливі звіти. Очільник Воронезької області переконує, що ураження по ним було не таке страшне, як пишуть в мережі, і вимагає не розповсюджувати паніку. При цьому у ході атаки пошкоджень зазнали, як пише Гусєв, також житлові будинки, господарські споруди та транспорт. А тим часом рашистське Міноборони заявило, що Україна запустила по військових цілях на території Р Ф понад сотню безпілотників. Повідомляється, що десятки дронів і ракети нібито зафіксували над територією Курської області, а найбільше дронів над Воронезькою та Білгородською областями. Атакували також Нижньогородську, Волгоградську, Брянську, Орловську та Ростовську області Р Ф. До всього в Москві теж потужна пожежа і горить торговий центр «Ріо». Рашистів екстрено евакуювали з будівлі. Рашистський телеграм-канал «База» пише, що для гасіння займання готують авіацію, є ризик розповсюдження вогню.
Тим часом вибухи продовжують гриміти на Курщині. Там також, як завжди, пояснюється роботою протиповітряної оборони. Відповідну інформацію повідомляють рашистські ЗМІ та пабліки. Зауважимо, що незадовго до цього писали про вибух, який прогримів в Железногорську, що на північному заході Курської області. Варто зазначити, що бавовна почала особливо тривожити окупантів, відколи українські захисники розпочали операцію на Курщині. А через тиждень після вторгнення в Курську область рашистські військово-повітряні сили перенаправляли більшу частину своєї вогневої потужності на цю ділянку фронту і почали щодня скидати п'ятдесят плануючих бомб на Сумську область. Однак, як пише Forbes, зе ес у також мають авіацію, яка вже приєдналася до операції на Курщині. Вже навіть з'явилися перші відео, як наші військові скидають американські бомби джі ді ем по цілях у Курську. Зокрема, наші війська уразили рашистський командний пункт в Тьоткіно за кілька кілометрів на північ від лінії фронту. При цьому видання зазначає, що ризик для авіації в районі Курського виступу є значним. Українські військові розгорнули те, що один рашистський блогер охарактеризував як значну кількість батарей протиповітряної оборони, а також засобів радіоелектронних перешкод, які можуть блокувати радіосигнали, а в деяких випадках навіть скидати бомби із супутниковим наведенням. Як зазначається, завдяки Б П Л А Україна збила навіть кілька рашистських вертольотів, тоді як артилерія противника пошкодила один український З Р К «Бук». Рашисти також стягнули до Курська значну кількість П П О, тому літаки обох сторін намагаються літати якомога нижче, щоб уникати радарів. А ми нагадаємо, раніше стало відомо і про те, що в Москві неабияк тривожаться через можливість використання винищувачів F шістнадцять під час операції в Курській області. Про це повідомляє The Telegraph. І видання пише, що рашистські військові розлючені тим, що Міноборони Р Ф не здатне забезпечити безпеку на кордонах. Варто зазначити, що навіть не всі в Києві вірили в такий значний ефект Курської операції. Про це заявив військовий експерт Олександр Мусієнко. Зокрема, з цього приводу експерт сказав таке, цитую: «Ми не знаємо до кінця всіх намірів операції, всього задуму. Думаю, що операція настільки успішна. Я скажу відверто, що, можливо, навіть ви не всі в Києві вірили, що вона буде настільки успішно розвиватись. Тобто, думаю, що ця операція здивувала всіх. Ворога здивувала дуже неприємно, а нас приємно. Із того, що я знаю, яку я маю інформацію із своїх джерел, задум був першочергово дещо інший, потім він успішно розширився, каже Мусієнко. І він припускає, що успіх операції на Курщині далі буде прогресувати. І з погляду фінального задуму, як мінімум, вимальовується вже те, що ми чули про створення так званої санітарної зони на Курщині з метою тиску на Ерефію, з метою створення ось цієї невизначеності для рашистів, адже ситуація в тому, що в будь-якому випадку Москва вимушена реагувати і немає переконання у тому, що Україна не спробує розширити цю операцію, додає Мусієнко.
Водночас експерт застерігає, що існують і ризики, адже чим більше часу проходить, тим більше часу Ерефія отримує для того, щоб ухвалити якісь рішення з прокидання своїх сил з протидії просуванню українських військ. Ну і на його думку, обговорення операції як захоплення Курської АЕС або подібних звучать доволі таки правильно і амбітно, але, за його словами, варто розуміти, що вони вимагають значних сил для того, щоб контролювати значні території, забезпечувати безперебійну логістику і стале постачання. Треба розуміти, що чим глибше йде просування, тим більше треба дбати про логістику, про її забезпечення. Тим більше треба систем П П О, тому що ворог буде пробувати завдавати удари авіацією, і вони вже намагаються це робити. Але незалежно від того, як буде просуватися далі ця операція, вона вже має певні успіхи. Вже можна сказати точно, що це було недаремно, каже Мусієнко. Курська операція має не тільки військовий, а й великий іміджевий сенс. І таку думку висловив військовий оглядач Денис Попович. Він вважає, що наразі з боку Р Ф не проглядаються якісь відповідні екстраординарні заходи. І за словами Поповича, зараз в країні рашистів іде пошук винних, які не змогли передбачати такого роду удар. Військовий сенс операція має, вона ще має дуже великий іміджевий сенс. Уявіть собі, за великим рахунком, починаючи з Другої світової війни на території Рашистської Федерації, так тоді був Радянський Союз, візьмемо територію колишньої Р Р Ф С Р, яка зараз стала Рашистською Федерацією, армія іншої країни не заходила. Це абсолютно екстраординарний випадок, і він абсолютно ламає всі червоні лінії, якщо вони ще існували. Ніхто не міг собі уявити, що можна перейти кордон Ерефії і там ще намагатися щось захоплювати, далі просуватися. І поки ще просування не закінчилося, сказав військовий оглядач. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. І залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі всіх свіжих та актуальних новин. До зустрічі і слава Україні!